Готуємо комплект до відправочки, покажемо, як відбувається, коли людина замовляє повний full комплект, спеціальне пакування і тримачі для PlayStation, щоб вона не пошкодилась в дорозі. Так. Ось так. Ось так це виглядає. Так, воно надійно фіксується в оригінальну коробку. Так. Пум. Три ігрових диски: Uncharted, Одні з нас та Horizon. Оригінальний бездротовий DualShock, до речі, користуюсь нагодою, заряджайте джойстик тільки від приставки, тому що якщо заряджати геймпад від розетки, від павербанків, від сторонніх пристроїв, скачки напруги, він може згоріти. Тож не експериментуйте. Навушники до DualShock, живлення, HDMI та зарядка джойстика. Все, що потрібно, аби підключити приставку до телевізора або до проектора і користуватись. Базовий набір у нас готовий. Кладемо в коробочку фінальну. Оп! Все, виписуємо гарантію, заклеюємо і відправляємо на пошту. Якщо бажаєте такий комплект собі, звертайтеся в приватні повідомлення або за телефоном, вказаним в профілі. Гарного дня!